Як я вибирала собі посудомийку, коли хотіла купити? Перше, це що було? Я дивилась, що було три шухляди. Раз, два і ось ця <laughs> на ложки, вилки, це моя любов. Тому що чому я не хотіла посудомийку, де немає третьої шухляди, а просто є таке відерко, куди вставляються ложки, вилки. Перше, я думала, що вони погано промиваються. Плюс вони забирають все-таки місце, яке можна використати на ще якісь тарілки. Тому я шукала саме таку. Друге, це було, щоб вона повністю була вбудована, щоб можна було причепити свій фасад і не було видно, що в мене там посудомийка є. <laughs> Та, це два таких чинника. Третє, це щоб були режими. Та, і автоматичний, і економний для скла, коли є такі різні, відкладений старт, це все є дуже зручно. Що ще? Ну, напевно, фірма Міллі. Дуже легко встановлювати самому, дуже все продумано. У мене чоловік, який її встановлював, був в захваті. Каже, ну німці зроблять, ну як для людей. Та, отут ножки регулювалися. Тут на початку не треба було там задні ножки десь там кудись лізти і діставати. Так що, кому було практичне відео, хто думає зараз про те, щоб купити собі посудомойку, яку вибрати, до речі, ми купляли БУ, не нову. Тому що нові Міллі дуже дорогі. <laughs> А БУ доступні.